Где последний раз их видели? Вот здесь, да. Сейчас поищу их.
Була команда а, вийти нам на позиції, е, поміняти хлопців. Е, В суботу, першого червня.
Задача була зайняти позицію і в разі штурму російських військ відбивати атаки.
Ми брали в першу чергу з собою водички, е, сухпаї, ну і зрозуміло, що озброєння. Ну, з таким розрахунком, щоб нам вистачило десь діб на десять.
Знову у нас втрата керування.
Еще один вылет можете ли?
Зараз спробуємо.
Це був світанок. <clears throat> Добиралися на Б Т Р. Далі вона нас висадила на точки спішування, і вже з точки спішування ми самостійно йшли до своєї точки. Коли ми йшли, на жаль, я наступив на міну, але дякувати Богу, вона не спрацювала, тому що мене нога соскочила. А потім я ще впереді себе побачив, що їх там лежить багато. Я насчитав їх там вісім штук.
Проміжної ланки треба було перейти на позицію через поле, де немає ні укриттів ніяких, ні лісосмуги.
А нас там засік дрон, тобто він нас бачив через поле. Е, Ми йшли у нього на очах.
сто п'ятдесят метрів до позиції нас побачили і навели якусь арту, мабуть, бо вже добігали, навкруги все вибухало.
Почався мінометний обстріл з вісімдесятки. Хлопці почали швидко рухатись, е, приблизились до бліндажа, е, був обстріл з А Г С.
Ми доходили, нам там залишалося десь метрів тридцять, двадцять п'ять, десь так. Мимо мене прилетіла міна, дуже близько впала, був дуже гучний звук. <clears throat> Потім я обернув голову, за мною йшов мій побратим Камінь. Возле нього теж там впала міна. Дуже вона задиміла, поле задимілося, я побачив голову, але його не бачив.
Це було дуже і страшно, і важко.
Дуже злякався, кричав «Камінь, камінь», але його не було видно. Ну потім, слава Богу, я його побачив на горизонті, і ми всі втроєм так якось зайшли в бліндаж без втрат, без поранень. Дякувати Богу.
Плюс.
Перші два дні дуже активно дрони намагалися розібрати бліндаж.
Сталкера, блядь.
Після того, як ми зайшли <clears throat> до свого укриття, звісно, почалися, так як нас засікли, скиди, знову працювали мінометки.
Дрони кидали нам під самий вход. Ми залажували вход з мішків в два ряда. Кожен раз хороший скид розривав два-три мішка. Тобто ми після кожного скиду брали мішки з землею і залажували далі. З дронів закидували туди зажигалки, а, тобто ємкості з керосином, а, навіть дими були отруйні.
Кидали якісь саморобні теж пристрої, один не взірвався, я його бачив, перед входом валявся. От, і на щастя, на щастя, що відсотків, мабуть, сорок о, їхніх скидів о, не спрацьовували. Тобто ми чули, як відстрілюється е, запал, та вибуху не, не, не стається. Ну, це, це дуже добре, <laughs> як на мене. Бо було б важче.
Повний пиздорез. Тут бачиш, що происходит, ебаша нахуй. Мы, мы терпим, да?
Да, я с вами, пацаны.
Жорстче.
Ми два дні перебували під постійним димом від цих скидів, то, що там тліли бревна, всяке сміття там горіло вокруг.
Постійно протигази вдягали і займалися тушінням.
Ми три дня практично противогаза жили, тому що вони палили бліндаж, у нас бліндаж горів три рази.
Місцями було так страшно, якби вже думали, що, що вже все, там укриття упаде, що ми тут не витримаємо. Але збиралися силами.
Це Фенікс. Маємо проблему через сильний вітер. Дрон тупо не летить вперед, він літає, літає лише боком.
Производство пива. Кто хочет пивка, так то, пожалуйста, в блиндажик до нас.
Та, на щастя, от, хлопці, яких не зміняли, андатора і ДОТ, е, нас попередили, що, вибачте, сеча, яка там є в бліндажу, її нікуди не відкидайте, бо вона може знадобиться. Так і вийшло.
Це, короче, наша, блядь, пожарна система, щоб ви поняли. Отхода у нас нема, те, що ми, блядь, таку воду не виливаємо просто на землю. Раз, а ну покажи, братан, скільки у нас пожарної води.
Це ми, блядь, вже сколько нас там собирали? Десь за вісім днів, да? Хлопці.
Сьогодні дев'яте.
Прокалували в пробки дирку таку маленьку гвоздем і придавлювали, така струя, і вона туди, коли треба, ми затушували прямо з середини. О, так що хлопці нам залишили там десь бутилок з дванадцять, а от, вони вдвоєм були там вісім днів. А з тим хлопцям, які нас поміняли, то ми їм троєм за двадцять три дня надовго, там тушити там можна, і буде довго. <laughs>
У него какой-то глюк он поймал, он вперед вообще не летит, только боком могу лететь.
Отут як горіло, ебать. Ой, тушили нахуй всякого. Вот так, блядь, керосин випадав нахуй, ебать, горіло, і все далі, братанчик собі.
Е, Було два рази, коли е, був ризик наступу на бронетехніці росіян.
Була команда приготувати противотанкові засоби.
Взяли зброю, взяли одноразки, там, які у нас були три штуки, ну і чекали на команду. На щастя, чи, чи відбили, чи може вони не пішли, ну, дали відбій.
Через поле там ворог був, щось, якусь активність вів. Мені також доповіли, що спостерігання, максимальне спостерігання, спостереження на дванадцять.
З іншого напрямку піхота наступала,
Коли я почув там, що йдуть скиди, стрілкотня, я доповів, і мені дали команду простріляти участок, щоб дати понять якби ворогу, що тут хтось є, і відповідно чуть-чуть його там е- прикошмарити, так сказати.
теж вийшли, відпрацювали.
Я виліз, простріляв, а потім трошки відпрацювала по мені АГСом, але з тої сторони посадки перестала стрілкотня.
Черговий, це Фенікс. Ми садимо дрон, дрон на Фудзіяму. Прям з самого краєшку. Намагаємося посадити.
Мажор Віталік е, трошки отримав контузію.
У мене з вух пішла кров. І я себе погано дуже почував. Мене тошнило, голова дуже боліла. Я це все в собі переборював і переборов, дякувати Богу. Я не міг кинути побратимів і сказати, що <clears throat> я буду йти на евак. Я це не міг ніяк зробити, тому що я не міг кинути побратимів.
Від цих контузій, від цього диму, отруєння боліли голови в кожного. Днів п'ять, в кожного була тошнота. Тобто ми не могли нормально їсти, не спати.
Ми їли мало, ми старалися і вечором, і утром. Днем ми не, не кушали нічого, і потім почала вже критично закінчуватися водичка. У нас одна бутилка води, Ми пили її двоє суток на троїх. Тобто робиш ковток, во рту споласкуєш і проглатуєш.
Я до метра, у нас трохи дрони долетів, зараз за ними збігаю. Плюс.
Життя окопне, чотирнадцятий день. Так, чотирнадцятий день?
чотирнадцятий день, так.
чотирнадцятий день. тринадцятий день тут, в цьому бліндажу.
У нас закінчилась вода, провізія, зв'язок навіть закінчився.
На щастя, наші льотчики Деметри, як тільки в них є змога, нам підвозили там пляшку води, щось поїсти, цигарки, там павербанк і так далі.
Так, підлітав дрон, зробив скид нашою посилочкою, або це була вода, або це була їжа. Ми слухали, щоб не було вражої птички, тому що вона постійно-постійно маніпулювала там і літала, і висіла. Послухали висить, і значить чекаємо. Послухали, що не висить, хтось із наших я чи побратимів з бліндажа вискочив дуже швидко, захватив цю посилочку і назад в бліндаж. Мішками закрилися і все.
Отримали посилочку.
Життя окопне. <laughs> Я снимаю, я снимаю, пока ты снимаешь.
Доставка майбутнього, блядь, будущее наш.
Води немає ніхуя, да? А если пляшки вместе с дроном, бля, ле.
І в той час, коли вони доставляють провізію, там буває, коли там білий день жарко, дрони перегріваються, потім сильний вітер, дощ, РЕБ, коли працює, дрони падають. Тобто ми два, за проміжуток часу два дрона винесли і троїм, трьом дронам дали змогу повернутися назад. Тобто за одним я навіть вибігав е, десь сімдесят метрів. Я з укриття виліз, е, почув, що він десь пікає, і побіг на звук, забрав еф пі ві-дрон, там була вода і повербанк.
Є хлопці такі круті, які доставляють нам водичку, провізію. А, так, наоборот. Деметра. Це хлопці з другої роти. Щоб ви всі знали. Молодці. Дякую їм.
Десь прибіг назад до укриття, вийшов на чергового, доповів, що пташка у мене.
А, доповів, що в неї всі лопасті на місці, все підключено. Потім поставили його на рів-, на рівну поверхність, доповіли, а, оператори вімкнули мотори, ми побачили, що там всі чотири мотора працюють, доповіли, і пташка е, удачно стартанула і пішла виконувати завдання і далі хлопцям доставляти на позиції воду і провізію, і сигарети. Хлопцям окрема подяка, що власне бросають в біді. Позивний у них Деметра. Хлопці, вам подяка, що нас підтримували.
Так, хлопці, Дмитро, що у вас, скажіть, будь ласка, ви знайшли дрон?
Як нам капає. Наблюдаю, скільки капель падає. Камінь. На щастя, пару днів йшов невеличкий дощик. Ми трошки зібрали води. Перші два дощики, які пройшли, ми просто виставляли якісь ємкості, там чашки, казанки, там пляшки зрізали. От, о, це було не дуже ефективно, мабуть, зовсім не ефективно, бо там буквально там по, по три ковка на, на людину ми збирали. От, і якось о, я лежав, думав про цю, про цю проблему, і прийшла така думка, що треба якось налагодити нормальне постачання води, і тому вирішив, що у нас є пончо, який вода не проникне. Можна зробити таку як лунку, зробити більшу площу, куди капає вода. І на третій дощик ми так і зробили, і досить таки півтора літра води зібрали з невеликого дощику. Потім ми зробили фільтр, ми зайшли в аптечці там вату, зробили фільтр, відфільтрували.
Ми брали бутилку, відрізали вверх, переворачували і робили таку пробочку, затикали ваточкою. І такий получався, як у нас стаканчик і ємкость. І наливали сюди водичку, вона була там, у нас різна, ми навіть знаходили там з такими маленькими організмами. Така чорненька була, з землею. І все, і вона у нас прокапала раз, другий раз. І ніч стояла, відстаювалась, і була чистенька водичка, яку ми вживали.
Саму воду пили, дуже, дуже смачна вода була.
Чесно, я ніколи не думав, що жива вода буває така вкусна.
Ревізор. Пацани живуть вдвоєм, вони там нормально, вони там один до одного гріються. А у мене от така хатинка.
Так, раз. Пакет з мусором, все, автомат, там броник, все, все полагається. Це буде Україна.
Майже кожен день, десь після дванадцятої-тринадцятої доби, майже кожен день була інформація, що нас от-от замінять. Чи сьогодні, чи завтра, сьогодні, завтра. Ми, ну, я думаю, що от сьогодні на сьогодні буде, буде заміна.
Нас міняли кожен день завтра з проміжку з дванадцятого числа до двадцять другого.
Багато в ефірі сказати нам не могли. Сказали, що ви вийдете, ми все вам розкажемо. Одна група не дійшла, ми просто це чули самі по рації, що вони там, типа, попали під обстріл.
Ми все слухали, ми все розуміли. Тобто так якось воно м, чуть-чуть обідно, якби, ну, а самі ми люди все розуміємо, все буває.
Друга група попала теж під обстріл, там декілька трьохсотих було.
До нас зайшла тільки шеста зміна. І оце, слава Богу, що була непогода, і в цей день прийшла наша зміна. Вона йшла там по околиці, вона пройшла, тобто вона пройшла зараз два кілометри від точки спішування до нас два кілометри йшла, ну, дякувати Богу, була непогода, і за цих умов вона до нас зійшла.
Вже коли прийшла наша зміна, я ну, не повірив, ну, я вже не чекав, думав, що знову піде не так.
Трохи навіть не вірили, знаєте, е, більше десяти днів переносились на завтра. Потім була команда вийти відмаячити ліхтарика. Тоді я побачив, що хлопці йдуть.
Ми дуже-дуже були раді їх зустріти.
Дмитро, що?
Ничего не вернулись, там чуть-чуть дальше сел. Но вот хорошо посадили.
Плюс, плюс, хлопці, плюс. Акуратно, тільки обережно.
Виходили зранку після дощу. Було складно в чому, що багато вологи і багато глини на ногах наліпало, було дуже складно йти фізично.
Коли ми виходили, був, ну, дос-, достатньо такий упадок сил, бо було, мені було, наприклад, тяжко, і хлопцям також тяжко. Обезсилення було. От.
Вже після <clears throat> лікарні подзвонив сестрі, подзвонив мамі, вони були дуже раді мене чути, казали, чого ти так довго не виходив на связь, чого ти не дзвонив. Я казав, що ні, так у нас трапилось, так все здійснилося, що треба було трішки затриматися.
Відчуття таке, ви знаєте, за ці двадцять три дні, коли виліз з ями, Як воно все красиве, де ж там трава росте, там он прийшов додому, абрикоси у нас вже спілі, там виноградик. Подзвонив дружині, вона, хлопець вже такий цікавий за ці двадцять три дні став. А то відчуття такі, ви знаєте, не, не передати так словами.